Режим дня. Режим дня – це чіткий розпорядок життя дитини протягом доби, що передбачає чергування неспання та сну, а також раціональну організацію різних видів діяльності. Правильно організований режим дня – необхідна умова нормального розвитку дитини, зміцнення її здоров'я, підтримання високого рівня фізичної і розумової активності. Не тільки дитячому, а й дорослому організму потрібен регулярний відпочинок. Адже у постійно недосипаючої дитини поступово накопичується втома, яка може призвести до серйозної хвороби. Хронічно втомлені діти не здатні уважно займатися і не завжди можуть перенести фізичне навантаження. Тому дуже уважно потрібно ставитися до сну, до його своєчасності і тривалості. Дитині необхідно спати не менше дев'яти-десяти годин. Якщо вона встає о сьомій годині ранку, то лягати повинна в дев'ятій-десятій годині вечора. Звичайно, тут багато що залежить від стану дітей, наскільки вони втомлені або навпаки активні. Але все ж таки варто дотримуватися певного часу. Відпочивши, виспана дитина встигає в школі і з задоволенням робить домашні завдання, легко переносить природні для свого віку фізичні навантаження, знаходить час на спілкування і ігри. Привчати до режиму необхідно з раннього віку. Режим дня учня молодших класів. Підйом сім нуль нуль. Зарядка, особиста гігієна, прибирання ліжка сім нуль нуль – сім двадцять. Сніданок сім двадцять – сім сорок. Дорога в школу сім п'ятдесят – вісім двадцять. Уроки вісім тридцять – дванадцять нуль нуль. Другий сніданок десять тридцять – десять сорок. Дорога додому, яка одночасно є прогулянкою і часом спілкування з однолітками дванадцять нуль нуль – дванадцять тридцять. Обід дванадцять тридцять – тринадцять нуль нуль. Відпочинок, ігри, хобі тринадцять нуль нуль – чотирнадцять нуль нуль. Виконання домашніх завдань чотирнадцять нуль нуль – шістнадцять нуль нуль. Полудень шістнадцять нуль нуль – шістнадцять десять. Прогулянка, ігри з однолітками шістнадцять десять – сімнадцять тридцять. Вільний час – спілкування з родиною, хобі, перегляд телевізора, читання, гра на комп'ютері або мобільному пристрої, допомога по дому сімнадцять тридцять – дев'ятнадцять нуль нуль. Вечеря дев'ятнадцять нуль нуль – дев'ятнадцять двадцять. Вільний час дев'ятнадцять двадцять – двадцять нуль нуль. Приготування до сну, особиста гігієна двадцять нуль нуль – двадцять двадцять. Сон двадцять тридцять – сім нуль нуль.